До вісімнадцяти років не продавати цигарок та спиртних напоїв, так записано в законі, проте закони писані далеко не всім. Часто продавці, аби реалізувати товар, не звертають увагу на вік покупця. Власне, і батьки часто відправляють своїх чад за спиртним чи сигаретами для себе.
Що я багато знаю таких батьків, що теж, наприклад, вони випивають, але посилають дитину в магазин за спиртним. Нехай йдуть батьки купувати, точно так і сигарети, точно так і алкоголь. І поменше дітям грошей давати, тому що вони дають, щоб купили собі щось, а діти гроші тратять не на то.
Старший дільничний інспектор Віталій Деяк каже, за час роботи у Вишкові не бачив, аби дитина купувала алкоголь. Разом з журналістами відправився перевіряти заклади, де реалізовують спиртне. Офіціантка Катерина каже, вік особи, яка навідується в їхнє кафе, визначають в основному за зовнішнім виглядом. Проте інколи не завадить попросити й документ, який засвідчує особу.
За розповсюдження алкоголю неповнолітнім передбачена адміністративна відповідальність, стаття сто п'ятдесят шість, частина друга. Санкція за статтю від п'ятсот десять до тисячі сімсот гривень штрафу, яка накладає адміністративна комісія певного населеного пункту, де було скоєно адмінправопорушення. І також є, ну, вже санкції податкова накладає за реалізацію спиртних напоїв, якщо було в них ліцензія, то вони буде накладено шість тисяч вісімсот штраф, ще додаткові санкції штрафні.
Продаж алкоголю малолітнім передбачає адміністративну відповідальність. Якщо ж взяти до уваги, що останніми роками алкоголізм почастішав серед підлітків, а кількість дітей, що вживають спиртні або тютюнові вироби, щораз зростає, то це перетворюється на справжню біду для суспільства.